Дружба із зоряною феєю. Розділ другий. Мандрівка до зоряної землі. Ляра поглянула на Олексія своїми яскравими очима, в яких відбивалися тисячі зірок. Вона посміхнулася і простягнула до нього свою маленьку руку. «Ти готовий вирушити зі мною у подорож?» – запитала вона. Олексій не міг повірити своїм вухам, але відчував, що не може відмовитись. Хоча він ще ніколи не подорожував далеко, його серце переповнювало відчуття, що це саме той момент, коли він має зробити щось важливе. «Так, я готовий», – сказав він, зібравшись із силами. Ляра посміхнулась ще ширше. «Тоді тримайся!» І в наступну мить вона підняла його вгору. Вітер завив навколо, і раптом вони полетіли. З кожним поривом вітру Олексій відчував, як земля залишається все далі, і він піднімається вгору, минаючи хмари і навіть місяць, що виглядав таким близьким, ніби можна було торкнутися його рукою. Вони летіли через простори Всесвіту, і Олексій побачив, як змінюються зорі. Одні були яскравіші, інші тьмяніші, наче вони втратили свою силу. Зоряна фея пояснила, що кожна зірка пов'язана з людськими душами. І коли серце людини наповнюється темрявою, зірка втрачає свій блиск. «Ми летимо до моєї планети, зоряної землі», – сказала Ляра. «Там є храм, де можна повернути світло тим зіркам, які загасли. Але для цього потрібно не просто фізичне відновлення. Ми мусимо зробити так, щоб знову загорілися серця людей». Незабаром вони приземлились на дивну загадкову планету. Зоряна земля виглядала як велика галактика, що кружляла вічно. Тут не було нічого, що можна було б порівняти з землею Олексія. Тут кожен куточок світу сяяв м'яким світлом. Але це світло було млявим і слабким.
Як ми зможемо відновити зірки? Запитав Олексій. Зараз я покажу тобі, відповіла Ліара. Вони увійшли в храм, і перед ними з'явилися тисячі маленьких зірок, кожна з яких мерехтіла слабким, ледь помітним світлом. Це зірки, які потребують допомоги. Їхнє світло погасло, бо люди забули про справжні цінності – любов, доброту та взаємопідтримку, пояснила фея. Ти, Олексію, можеш допомогти їм повернути світло, передавши свою віру в добро. Олексій підійшов до однієї з зірок і відчув тепле світло в своєму серці. Він закрив очі, зосередився на всьому хорошому, що було в його житті, на любові до родини, на дружбі, на маленьких добрих справах, які він робив. І ось перед його очима зірка почала яскраво сяяти, повертаючи своє світло.